Всім привіт, коротше, друзі. Е, Ми сьогодні будемо грати у скулбой, тому що тут зараз вийшло, тихо будь там. Нічого не говори, я тут зараз привітуюся зі своїми підписниками. Коротше, і ми сьогодні будемо грати у цей скулбой, тому що вийшла знову е, обнова вийшла е, новорічна. І там, якщо ти знайдеш всі подарунки, то ти якусь получиш якусь футболку. Да. Це було як рік тому, що там була футболка дві тисячі двадцять п'ятий, а тепер тут е, буде той. Не знаю, яка тут буде. І, коротше, я хочу йти все знайти. Да, я, коротше, хочу просто на практиці це все знайти і всі, всі подарунки знайти. Так що давай. Давай. Коротше, давай пропустимо. Я щось не розумію, чого вони вже два роки не можуть зробити оту, оту обнову. Типа, що другий акт. Воно той другий акт не знаю, скільки вже роблять. Вже рік чи навіть півтора року вони це роблять. Так, давайте тут пошукаємо. Бо я там вже е, день тому я дивився, чи на практиці можна їх забирати взагалі. І мені вчора е, я вже три забрав, що були біля, біля ялинки, от там от оті. Там вже, там їх вже немає. Да, не знаю, чи вони по-англійськи. Коротше, переключу, щоб було легше, а оригінальний. Ладно. Окей. Так, все. Включаю світло і йду перевіряти. Та тихо будь, ну що ви? Йоу. Треба графіка. Синя. О, все висока. Все. Да, от що Скулбой є на всіх мовах, але іменно на польську або на українську немає. Ну. Та боже, ну. Що мені? Кожну секунду якісь приходять повідомлення. Ладно. Що мені так мішає? Ну йо-моє, ну так мені лагає, що страшне, та. Та що тут у вас таке з грою, алло? Ви? Ж не поняв. О. Окей, чотири є. Да, бо я просто вчора дивився собі Холібама. І, коротше, він там. Я бачив, що там вже вийшла ця обнова є. Так. А у тебе не, немає подарунків? Можна я тобі тут трохи котлети заберу? Е. Що не можна? Ай. Ось тоді похаваю ковбасу. Все, дякую за ковбасу. Закрию, щоб ти не було тобі холодно, ладно. Коротше, тут нічого немає. Я знаю, що є там, де машина. Це найду, коротше, там завжди бачив. Бо він дивиться футбол, а коли Новий рік, то він дивиться той. То він дивиться стоп. Да, я в шоці з того тему. Що воно таке? Ви издеваетесь? Я вже тут. Алло. Ви.
Ай, ну і для чого я взагалі підсказку зробив? Так. Тут ми беремо шланг. А я не треба то все, ну. Ладно, короче, хай зробимо так. Ви вам дали ту підсказку, а я вже на вулиці давно. Я в шоці просто. Так, тепер нам треба швидко. Тобто так, я ніби знаю, що ми граємо на перерві, я так по приколу. Так, тихо, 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 тихо. Бу! Бу, алло, мама, бу. Ну, ти відкриваєш?
И кто это был?
Я. І, короче. Значить, тут я під машиною. Да, тут я під машиною, от. Тут щось вони на такому самому місці. Да, що там, що ти подивишся на якесь відео, де вони є, то вже той. Да. Там, здається, теж ще є. Так, опес. Ні, в нього там подарунка немає. Ні, ні, в нього там немає. Так, то що ми далі будемо робити? Так, коротше. Зараз ту дошку візьмемо. Все. Окей. Так, тут, тут. Боже, боже, ну я не розумію. Ну от що це за якась фігня непонятна там. Вашим всім тему. Страшне, блін. Короче, все. Да, йдемо тепер далі. Вот. Ти ж знаєш, що сидя, але у мене тут той, у мене тут ігра. Так. Все, тут нічого немає.
Да что ты возишься с шайбой?
Так. Є зарядка.
Так, що тут? Окей. Так, тут немає? Та що таке? Ну ніде немає нічого. Ніде нічого немає. Вот. Ладно, тоді візьмемо ключ. Пабіло Геннадій. Я без поняття, що там. У вас таке, короче. Ех. І як це робиться? Не поняв. А, отак, ключ у нас є. І лампочка теж є, так що ми можемо вже піти сюди. Там, здається, теж є. Там на сто відсотків є. Тут теж на сто відсотків є. Алло. Як це немає? Тут ж має бути. Ще може все, коротше, не важно тут. О, є лампочка. Все. Да, тут точно є. Не знаю. Так, тут є молоток, я знаю, вот. О, подарунок теж є. Так, у нас же є шість подарунків. Молоток нам для чого? А, для того, щоб... Да, нам зараз треба на дах.
Ё-моё, понадобится специальное средство от жира.
Так, зараз я вернуся, в мене тут щось дзвонить. Коротше, друзі, я зараз закінчу, бо в мене тут прийшов до мене друг, коротше. Я йду гуляти. А. Так що... О, там теж є подарунок. Окей. Все, у нас же сім є. Може, я навіть на вулиці буду із другом грати, та, і з Яном. Зараз Ян там до мене прийшов. Так, ще щось на компі перевірю по приколу. Ну, і. Ну і реклама через два години, бляха, як завжди. Ну, це. Коротше, привіт, друзі. Ми, коротше, тут знову тепер маємо все проходити.
Та бо це взагалі якийсь цей. Ми маємо по їхньому вчити уроки, але ми так не будемо.
Да, коротше, я зараз граю зараз.
А твоя мама дивиться?
Так, коротше.
Ну, в смислі, оця.
А оце?
Да. О, там батя якийсь дивиться футбол.
Ні, не футбол, він дивиться як той. Він дивиться щось там таке. Коротше, ми ще пропонуємо, що це. Я вам ще говорю, що це відео на п'ятдесят підписників. Да. На, на сто підписників. Да, це відео. Якраз новорічне.
Новий.
Так, зараз ми заберемо м'ясо, м'ясо.
Кстати, я можу це на, п'я- на триста або десь двісті підписників, коли буде. То в мене десь тоді буде канал, і я можу зробити з тобою колабу.
Ну. А це дуже легко робити зі мною колабу, бо знаєш, бо це тепер дуже легко. Ти можеш просто посилання таке тобі дадуть. Е, далі ти на ти це натискаєш, і в тебе на YouTube Studio е, тепер буде то все, ну, коротше. Ну, типа, що ти можеш просто натиснути, а тобі зразу е, той. А ти зразу можеш тоді вибрати.
Кстати, ні, я загадаю, що мені Family Link видалили. Бо тоді я теж можу скачати яку хочу ігру. А знаєш, чого мені вроде його скачали?
Яку?
Бо я, ну, Family Link.
Ну, яку?
Бо я вроде чай розлив, коли Холібама дивився. Чи це?
Типа, що тобі поставили Family Link, тому що ти розлив чай?
Ну да, колись і ще Холібама дивився.
Що?
І коли я, і, і мені щось погано, то батьки постійно кажуть, що то із-за телефону.
Ти мене так само і з дідусем. Завжди всі кажуть, що що болить живіт через телефон, то через телефон, все через телефон, короче.
Ой. Ну, именно.
Ну да. М'ясо.
А самі дивляться телефон більше, ніж я.
Ну да. Це дуже дивно.
Прям дуже.
Ну.
О, там у когось що, такий самий ровер, як у Павла.
О, дивися. О, у мене вже плюс дві. Це так легко.
Кого?
Ну, ті доски.
Подарки? А, доски.
Ні, доски, доски. Так що я вже можу через зараз любу секунду той.
А зараз до сих пір є той Ігор, чи як його, і Віка.
Який Ігор? Який Ігор і Віка?
Ну, той, що з Schoolboy Runaway, бо я забув їхнє ім'я.
А, ну да, вони зараз там. От бачите, я, я, я можу зараз показати, де вони там. От бачиш, воно там. Вони там цілуються.
А,
<laughs> Що? Реально? Що там робить? Дивно, дивно. Ладно. Да.
може, їх в слідущій в обнові вообще не буде.
Та їх буде, буде. А я не розумію, чого ще вони не зробили другий акт. Ви розумієте? Другий акт вони ще не зробили. Коротше.
Якщо б в мене були такі друзі, я б з ними не дружив.
Кстати, в мене в класі є такі Антик і Марися, і вони просто ті- на early stage, такий англійський там є. Вони просто отак вбіжали в друг друга і поцілувались.
Mm.
Спеціально прям. Мені так друг розказав. Я туди не ходив.
Ну то файно, файно.
І я їм, я потім перед всім класом це почти розкажу.
Сігма, сігма.
І вони вообще обосруться.
Так, алло. То що мені зараз з цим робити?
Так просто віді. Може, підніми голову швабра.
Швабра. Принт, молоток.
Швабра — це та Віка.
А, я той.
О, там котямба на вікні, видиш?
А, ти, ти знаєш, там то котя, знаєш? Там я пам'ятаю, о, да, тут.
Ну, ну я йому не в грі показав.
М, да, і що мені взагалі тут треба робити? Я тут нічого не можу знайти. Тряпки немає, нічого немає.
Кстати, коли буде реклама тему, то виріжу її на відео.
Та я так вже в мене було тих три реклами, це в шоці я. То все тут.
А ти скільки в той, в той день подарків набрав?
Я без поняття, але я сьогодні ж ці всі подарки робив. Я робив, поки я це не дзвонив, навіть, навіть всі бачили це. Всі це чули. Я тоді закінчив відео. Та йо-моє, мені Діма, Діма пише знову.
Діма, Діма. Та то не Діма, та йо-моє.
Та бофер. Ладно, там я не розумію, чого мені стільки тих пишуть всяких дивних повідомлень. Кожну секунду.
Коли тобі вони не...
Та я не розумію, то що всім треба?
Коли, коли тобі треба, щоб хтось написав, то ні, ніхто не пише, а коли ти записуєш, то тобі всі пишуть квадрильярд раз, правда?
Коротше, включаю за мобільний інтернет, коротше, буду грати без Wi-Fi.
А ця ігра без інета грається?
Ну да. Здається, ну ніби і можна грати.
А, ну да, бо це ж ан...
О!
Ну да, бо це ж англа... онлайн гра.
Давай, давай. Давай, давай. І. Вже вийде.
Кстати, а в тебе в класі цей е, якісь е, челіки роблять свадьбу?
Типа.
Ну, що вони цілуються?
Челіки?
Ну да.
Хм. Та ні, ну челіки не дуже.
Якісь. Ну, е, дівка і пацан, да?
Ну да, звісно. А як без цього?
А, е, на, наприклад, такі.
Да, коротше, зараз подивлюся холібами і подивлюся, де можна знайти, коротше, ці подарки. Так що всім папа, десь за п'ять хвилин. Коротше, всім привіт, я вже побачив отут є подарунок. Да, і теж.
Ти під столом.
Де під столом? А під столом я вже бачив, коротше, тепер перейдемо сюди. І це я отут.
Кстати, наприклад, хто в тебе цілується в класі?
О, да. Не скажу.
А чого?
До того. А що якщо вони зараз це подивляться відео, то що?
Ну, я, ну, я можу тобі сказати для
Ні, не кажи, не кажи.
А чого?
Да как ты мог этого не увидеть?
А що, даже файно буде, бо, бо так, якщо вони подивляться це відео, то це.
Ого.
То, ну, це відео.
О, що?
Що там? Дарки принесли.
Ну, да, да, мені ще треба чуть-чуть подарки, я вже буду.
Ой, не принесли.
Ну.
О, це вроді від Ервіна тут
Да кому я там нужен?
Що? Мені кожну секунду щось. Е, дайте. Де? Короче. Смикаю я тут. Дайте. Е. А що там таке? Да. Ти здіваєшся? Ах, там мені вічно всі дзвонять. Ну йо-моє, ну я не розумію, ну мені кожну секунду приходять повідомлення, ну це ж я не розумію, що це таке. Кожних пів секунди, чи кожних мілісекунди.
Та йо-моє!
<laughs> То ну я не.
Входная дверь заперта.
Ти, ти, блін, який популярний.
Ключ, наверное, у мамы.
Коротше, все, я закінчу це відео, бо я вже все, що мені тут треба. Тихо, коротше, будьте всі. Я знову подивився хулі і подивився, де всі подарунки. Коротше, всім привіт, друзі. Це взагалі е, той без сенсу, тому що це все скам. Я не знаю, це треба мати якийсь там той. Я просто вийшов із тої хати, а воно мені все, воно мені включило концовку, я не встиг добігти до цієї таблички, от що там зліва. Я до неї просто не встиг і, коротше, воно мені вийшло. Якщо це скам, я не знаю, деякі може бути або чити, або, знаєте, або просто там нічого. Ну, коротше, у мене це у мене це не працює.
Та бо не треба було йти. Та бо не треба було йти на свадьбу Віки і, і того Ігоря.